Всім привіт! Вас вітає текстильна група кавлатекс. Зараз вашій увазі, друзі, ми пропонуємо лот дитячого одягу під кодом позиції триста шістдесят. Зі знижкою дитячий одяг іде сімдесят п'ять доларів. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить лише один долар. Вага мішка стандартна для даної позиції двадцять п'ять кілограмів. Вартість мішечка з урахуванням знижки лише двадцять п'ять доларів. Не втрачайте можливості придбати хороший мішечок дитячого одягу за зниженою ціною. Повторюємо, зараз представлений лот дитячого одягу, код позиції триста шістдесят зі знижкою сімдесят п'ять доларів. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить лише один долар, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів двадцять п'ять доларів. Позиція міксована йде для хлопчиків та дівчаток різного віку. Зустрічаються фірмові моделі відомих брендів Under Armour, Under Armour, Russell. Зараз вашій увазі представлений лот дитячого одягу під кодом позиції триста шістдесят Nike. Ціна за один кілограм становить лише один долар, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів двадцять п'ять доларів. Nike. Якщо вам, друзі, сподобався цей мішечок із відеоогляду, робимо замовлення Nike. Nike. Для замовлення достатньо написати нам особисте повідомлення Viber або зателефонувати. Відправлення здійснюємо новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам вигідніше та зручніше. Позиція йде міксована, в даній позиції і курточки, і жилетки, товстовочки, спортивний одяг, Adidas. Мінімальне замовлення дитячого одягу, один мішок вагою двадцять п'ять кілограмів. Ціна за кілограм даної позиції лише один долар, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів двадцять п'ять доларів. Наразі представлений мішечок номер два Nike Champion. В даному мішку, як видно, достатня кількість фірмових моделей. Russell.
Друзі, повторюємо, вашій увазі представлений зараз лот дитячого одягу зі знижкою сімдесят п'ять доларів Under Armour. Мінімальне замовлення один мішок двадцять п'ять кілограмів. Ціна мішечка з урахуванням знижки лише двадцять п'ять доларів. З вами була текстильна група Кавлатекс. Все буде Україна!